Зараз покажу ранковий комплекс вправ. Я його робив, коли у мене в поперековому відділі диски посходили, що я просто встати не міг з ліжка. Тобто, коли є такі конкретні питання до поперекового відділу хребта, ми робимо ці вправи, коли є болючість, коли от якихось там таких, то таких вправ ти не можеш просто зробити, а якось жити треба. Прокидаєшся зранку, коли ти вночі спав, всі м'язи розслабились, виконуємо отаку вправу, починаючи з плечового відділу, ну, з плечей, задаємо імпульс, так як змійкою рухаємось. І туди далі розслабляємося. От почали, і далі хай воно сам рух закінчується. Ноги разом кладемо, руки разом вздовж тіла. Торкаються ноги, треба, щоб не торкалися. Критерієм правильності виконання цієї вправи є така легкість, як холодок там в спині. Просто розслабляються поперекові м'язи. Наступна вправа після цієї ми як потяг робимо так ногами. П'яточки витягуємо вперед. Беремо одну ногу і тягнемо, подаємо вперед. Потім розслабляємо. Назад не вертаємо, просто розслабили, вона сама потихеньку повертається. Коли вона повернулась, тоді тягнемо іншу. Це зараз я прискорено роблю. Швидкість і силу ми контролюємо по відчуттях. Індивідуально у кожного кожен раз. Розслабляєш, воно повертається. Коли повністю розслабився, знову робиш цю вправу. Типу як розтрусив, вона є проміжною. І потім робиш вправу як рух життя, тільки навпаки. Ну, якщо лежиш на спині, то це попою втискаєш в ліжко. Як можна все це виконувати лежачи на животі, то тоді це буде виглядати отак. Ну, я зараз це робив дужче, щоб було видно для відео. Знову ж це все індивідуально на відчуття. Ну і потім після всього цього діла можна рушничком як скручування робити. Нога туди, плече туди. В одну сторону, в іншу. Якщо ви не маєте больових відчуттів і так хочеться розвантажити від поперека і вище спину, то можна зробити отак. Закладаємо лікоть в сторону, беремо себе за годинник і потилицею ніби хочемо торкнутися туди до ліжка, тільки коліна не піднімаємо. Отак стоїмо, як стоїмо.
Оп. Потихеньку переходимо, робимо в другу сторону те саме. О, прохрустіло все від шиї аж до самого низу. Отакі простенькі профілактичні. Ну, в реалі це займає в два рази, в три рази більше часу, ніж я зараз оце показував, коментував. Просто усвідомлено, потихеньку робиш там один-два підходи кожну вправу і розвантажуєш м'язи поперека, і приходять в тонус ті м'язи, які тримають корсет, щоб він не сповзав. Я робив тільки цю вправу протягом півроку, і потім за один підхід викопав куб цілини. Зовсім без болю, без скутості, без нічого. Це після того, як два диска ушло в сторону. Тобто вони стали на місце протягом кількох днів оцих вправ і закріпився нормально поперековий відділ. Що знаю, що перевірив, будь ласка, застосовуйте.